Привіт, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Агата, і сьогодні буде важливе таке послання від ваших духовних наставників. Давайте подивимось. Те, що я считала, насправді буде дуже серйозним. Зараз вам потрібно бути такими трохи невловимими, знаєте, як у грі. Не показувати всі карти відразу. Це буде для вашої же безпеки. Не давайте зараз жодної інформації про себе. Не показуйте нікому, що насправді відбувається в вашому житті. Постійно змінюйте своє місце перебування, змінюйте перебування руху, змінюйте все. От відносно нещодавно на тонкому плані відбувалися різні маніпуляції з вашими тонкими тілами. Причому самі вони не роблять, самі бояться. Так, чого ж ви так боїтеся? Вони звертаються до практиків, гроші платять, а саме не роблять. Їм лячно. Да, також бачу, що відносно недавно вони проводили якісь роботи. Комусь гроші платили, щось таке робили. Да, ну це моторошно. Бо мене аж нудить почало. Це капець. Практик, до якого вони звертались, кому платили гроші, він робив таку доволі серйозну роботу, жертвоприношення. Там щось таке було не дуже приємне. Ну, дивіться, все, що вони робили, всі ці маніпуляції на тонкому плані, вони не врахували один такий цікавий момент, що там, на енергетичному просторі, є захист вашого божественного партнера. Да? Так. Він стоїть на енергетичному рівні. Ви його бачити так не зможете. Тому що мені йде така інформація, що ви з ним не зустрілися. Він на тонкому плані не має фізичної форми, не має фізичного обличчя. І вони цього моменту просто не врахували. І, в принципі, не враховують і не розуміють до кінця таких речей.
Ну, тобто, те, чим вони займаються, ну, вибачте мене, це просто треш. Це просто дичина якась. Це не сучасні якісь вже техніки роботи з енергіями, а роботи з тим самим егрегором магії. Коротше, суть така, що у вас є дуже серйозний захист. Дуже такий крутий захист на енергетичному плані. Єдине, про що просять ваші наставники, це подбати про свій баланс. Ну, мені йде інформація, <clears throat> як тільки ви починаєте емоційно десь, хоч на секунду, хоч на хвилинку, забувати свою істинну суть, які у вас доступи, які ви маєте напрацювання, який у вас статус у духовному світі, взагалі просто свою божественну суть, наскільки вона всемогутня, оце момент, в цей момент просто всі оті енергетичні стріли деструктиву, вони летять у ваше поле. Вам також іде інформація, потрібно посилювати своє енергетичне поле, свої біополя потрібно посилювати. А вам потрібно посилювати якісь захисти, тому що я бачу, що дуже багато хто посилає різний негатив у ваше поле. Ну, не задавайтесь питанням, чому це вони роблять, ви це не розгадаєте, ви ніколи в цьому логіки не знайдете. Да. Суть така, що, по-перше, дуже багато людей про вас думає. Угу. Ну, це саме ментал. Мені показують, що це саме ментальна система. Дуже багато людей про вас думає, дуже багато людей про вас говорить. Постійно ваше ім'я, воно десь на слуху. Ви ніби лягаєте спати, а по суті ви не можете навіть відпочивати, тому що настільки підвищена увага до вашої персони.
Напередодні у вас дуже важлива зустріч, я бачу. Постарайтесь, будь ласка, свою увагу зараз тримати не на акценті зустрічі, а на собі, на внутрішньому. Давайте подивимось, ви знайомі з цим чоловіком чи ні? Ви знайомі чи ні? Ні, ні, ви з ним не знайомі. Це реально буде для вас джекпот. Я бачу, що це людина, вона так само зараз стикається з різними випробуваннями на шляху до зустрічі з вами. Бачите, теж у його житті щось таке відбувається не дуже добре. Да, ну за це варто поборотися. Так, зараз піде більш висока інформація. Я хочу подивитися вище. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь. Я буду тут говорити такі речі, які допоможуть вам у житті. О, дуже красива енергія. Якщо ви коли-небудь ставили себе запитання, чому вам подобаються кольори фіолетовий, лиловий, блакитний, світло-рожевий, ви любите ці кольори, це ваша така істинна енергія, вона така гарна, вона так виглядає, дуже гарна. Наставники просять вас придивити більше уваги до своїх енергетичних центрів. А точніше, даже сьома чакра, мені кажуть. Якісь там перешкоди, якісь там збої. А що там? Сьома. Тут і третя чакра. Коротше, живіт, голова. А що таке? Відчуття таке, що ви перехопили на себе. Вам необхідне дійсно очищення. Причому це очищення, ви знаєте, це Як би вам так сказати, що це не просто вам почиститися, там свічечку запалити, молитвочку там почитати. Ні. Це повинно бути очищення на енергетичному уровні, коли вам потрібно повідсікати, повідрізати від свого поля, від себе якісь, не знаю, як такі п'явки енергетичні, підключки. Це все треба відрізати. Угу. Да, бачите. Так. Да, щось є, якісь лярви налипли, що причепилися до вашої аури. Десь ви з кимось контактували. Десь, можливо, потрапили в поле якесь таке не зовсім позитивне. Щось таке ніби налипло на вашу ауру. Такий серйозно дуже такий негатив. Ага, бачу, ваша серцева чакра, вона розкрита наповну. До вас усі тягнуться, усі просто тягнуться. Допоможи, зціли, вислухай мене. У мене ось тут болить, там болить. Усі просто до вас. Усі живі істоти, вони стягуються, щоб зцілитися. А ви, я так розумію, вже тут з балансу вилітили. І почали їх зцілювати за рахунок власного здоров'я, за рахунок власної енергії. О, ну це енергія Венери, да, планета Венера. Відчуваю я це тепло, я відчуваю цю любов, що йде від вас. Ви дуже така тепла людина, така гаряча, тепла. Дуже гарна жінка мене зараз дивиться. Скоро відбудуться такі ситуації, що вам потрібно буде слухати свою інтуїцію. І не спираючись ні на кого, слухати тільки свою інтуїцію, слухати себе, слухати своє серце. Мені показують, що це буде свого роду урок, який ви причому саме собі, ваше вище я до народження, вона сама собі, да, це прописала. Ну, суть така, тут нічого з вами страшного не станеться, але просто буде здаватися, що це якесь таке дуже глобальне рішення для вас.
Ну, насправді, це просто такий собі квест, щоб ви прийшли на новий рівень довіри до себе. Так, а що це за ситуація? Давайте подивимось детальніше, що це буде. Покажіть мені. Закрито. Закрито. Ні, кажуть. Не можна. Ну, добре. Ви знаєте, щитую дуже таку дивну енергію. Це хтось з ваших колишніх партнерів. Я кажу, чому такий ментал? Надто інформаційно засмучений у вас. Ну, надто. Я бачу якусь таку певну картину, коли людина постійно відкриває ваше фото. Хоча вас давно нема в його житті, ви вже не спілкуєтесь один з одним. Постійно щось відбувається, не відпускає він вас. І завжди відкриває це фото, розмовляє з вами, ніби ви досі в його житті, ніби ви досі перебуваєте в цих ролях. Хто це за людина? А ну-ка, давайте подивимось, хто це. Так, навіщо він це робить? Я поки не розумію. Так, а ну-ка, хто ти? Ну, він хоче з вами спілкуватись. А ну-ка, хто ж ти? Ну, взагалі, гарна енергія у цієї людини, при тому, що йому важко, ця людина проживає темну ніч душі зараз. Можливо, з кимось це буде резонувати, або це ваш якийсь такий божественний партнер. Ну, це буде резонанс для тих, у кого він є, і вони не разом. І ви любите, і вас люблять, але ви просто на відстані, або не разом через якісь такі обставини. Ну, там, звісно, відбувається лютий треш у житті цієї людини. Втрати, дуже багато втрат, різного такого порядку втрати він проживає. Так, добре, ну, а навіщо ти відкриваєш фото? З якою метою ти робиш це?
Ого, зараз я вам скажу, навіщо він це робить. Нічого собі. Я таке вперше бачу на розкладах. Хто ти такий? Якась дуже непроста людина. Ну да, звісно, непроста. Коротше, я думала, що він так просто сумує, ну, то таке. А навіщо він відкриває ваше фото, розмовляє з вами? Це все не просто сумує за вами. Він знає, як це працює все. Він розуміє, що це він робить, це так цілеспрямовано, контактує з вами. Хоче вийти з вами на контакт на тонкому плані. А він розуміє, що він через ментал може якось до вас достукатися, щоб ви про нього згадували, думали, скучали за ним. З якою метою ти це використовуєш? Ну-ка, покажи, з якою метою. Ну, нічого поганого не показують мені. Він каже, ні, іншого варіанту в мене немає. У мене такі обставини, у мене таке життя, у мене якісь такі життєві умови. Немає в мене іншого варіанту. Я хочу з нею контактувати. Я хочу також відчувати, що є якийсь відгук. Так хочеться йому тепла від вас. Ця людина, вона перебуває в якихось обмеженнях. В нього є якісь такі фінансові конфлікти. Ми не будемо дивитися його фінансові конфлікти. Так, що у вас до цієї людини? Давайте подивимось. Ну, я скажу так, є почуття, є закоханість, або це, можливо, любов. Тут дуже багато сумнівів у вас. Ви дуже багато, насправді, сумніваєтесь щодо цієї людини. Не відповідає він рівню. Да, тому що він не відповідає рівню, не відповідає за якимось багатьма критеріями. Не до пари вам. Тому ви і думаєте про це.
Да, так, у вас тут енергія виходить інша, більш висока, ніж у нього. Тобто мова не про те, що ви маєте відмінності якісь там на фізичному рівні. Тут мова про енергетичні рівні. Тобто ви це вообще прекрасно зчитуєте самі, що ця людина, вона не вміє настільки радіти, наскільки ви. Вона не вміє настільки цінувати у своєму житті, наскільки ви навчилися цінувати. Він не помічає дуже багатьох таких позитивних аспектів. Немає у нього що такої от життєвої ейфорії, яку маєте ви. Да. Енергетично ви різні з ним. Да, дуже різні. Дуже. Да, ну, ви реально відчуваєте, що ця людина земна душа, а ваша душа, вона космічна, вона зоряна душа. Ви це відчуваєте, ви відчуваєте цей дисбаланс, тому ви в сумнівах до цієї людини, тому так у вас. Ну, тут скоріше буде програватися спорідненість якась така душ, але близнюкове пламена ні. Видно. Тут, звісно, можливий коннект, ну, але за вами вибір. Ну так, це більше спорідненість душ. У вас були стосунки теплі. Коротше, ви все правильно відчуваєте. Не треба. У вас вже був досвід цих стосунків. Дружній, довірливий, такий, відкритий. Але це ненадовго. Ну, тому що ця різниця, вона буде постійна. Вона буде постійно всередині вас це сигналити. І у вас на цьому фоні потім взагалі буде підвищена тривожність. Зачем вам це треба? Так, яка порада для вас? Давайте подивимось. Так, а ну-ка, яка порада? Нічого собі, це так.
Вищі сили, вони запрошують вас до творчого проєкту. Коротше, ваші наставники закликають вас творити. Да, займатися якимось креативом. Знаєте, це більше про те, коли ви створюєте щось таке, що немає тенденції, немає попиту, немає популярності. Це щось таке креативне. Ну от воно необхідне. Або ви можете творцем бути чогось такого нестандартного в світі. Да, вони кажуть, рухайся цим шляхом, рухайся, виділяйся. Виділяйся. Ось тут головна суть. Не бійся виділятися. Тобі не треба відповідати якимось нормам. Тобі не треба відповідати тенденціям, шаблонам. Тобі потрібно лише виділятися. Да. У тебе на це є творча енергія. Потік, ресурс, все є. Причому ти от така, як кажуть, що ти не від світу цього. Ну, це тобі допомагає у житті. Уявляєш, які енергетичні вообще процеси ти запускаєш. Да, дива просто. Так, і на завершення скажу, що тобі потрібно рухатися тим творчим шляхом. Це по-перше. По-друге, не треба боятися виділятися. Навпаки, ніби даже підсиль свою нестандартність. Тобі потрібно її підсилити ще більше, ще більше виділятися. Ти і так дуже така незвичайна, скажімо так, не як всі. І ще більше стань такою. Так, ну що, це послання, воно дійде до того, кому воно потрібне. Усі контакти для зв'язку зі мною можете знайти під цим відео. І побачимося з вами у наступних посланнях. Усім пока!